За п'ятнадцять хвилин. Кохана, скільки треба часу, щоб за п'ятнадцять хвилин бути готовою? Питає мене чоловік, коли ми кудись збираємось. Насправді це чудове запитання. Пристебни ремені, відповідь буде розлогою. Чи можна приготувати смачну і поживну вечерю за п'ятнадцять хвилин? Деякі кулінарні гуру стверджують, що можна. Знімають про це такі красиві відео, замилуєшся, запливають на свої ідеальні дизайнерські кухні, як океанські яхти в марину. Вихолощені до гикавки, з модними зачісками, в сліпучо білих сорочках. Особисто я обожнюю людей, які буцімто вдома, на кухні, готують їжу з локонами на балді і у білих сорочках. Це так життєво, так реалістично, одразу віриш. І що найбільше зворушливо, тієї самої миті, коли вони опиняються в кухні, там, де вже півроботи само зробилося, якимось магічним чином. Овочі вже само помилися і в потрібній кількості на столі вляглися. Цибуля іноді навіть самопочистилась і самонарізалась кільцями. Грудка від курки самовідокремилась, самовистрибнула з упаковки і самовклалася на дошку. І масло вершкове вже не холодне, а кімнатної температури, бо воно заздалегідь самовийнялося з холодильника. Які яйця, борошно, олія, вершки, панірувальні сухарі, лимонна цедра, ягоди годжі, листя папороті, подрібнений ріг єдинорога і дрібка мускатного горіха уже самостійно пришкандибало на стіл, чемно вишукалось і чекає. І пательня чиста стоїть на плиті, чомусь не брудна після минулого разу і навіть не в посудомийці. Ні, вже на плиті стоїть чиста паскуда така. Мабуть, саме телепортувалась туди з мийки, де перед тим самопомилася. Угу. І от кулінарна гура, зняти з трьох камер з монтажними склейками, додатковими дублями, легкими змахами рук робить із грудки щось тупо смажене у паніровці, овочі рубає на салат і додає олію, яка заздалегідь настоялась з пряними травами, та ферментовані лимони, які солилися в банці не один тиждень. Головне в процесі готування не забувати додавати дрібку мускатного горіху і нагадувати, що на всю цю симфонію смаків потрібно всього лише п'ятнадцять хвилин. Ну так і нащо більше, якщо продукти купили, помили, підготували посуд, начиння на столі розклали, серветки, лопатки в процесі подавали, кухню попередньо прибирали, а потім вимивали, коли кулінарна гура звідти вшилася. Інші спеціально навчені люди. І витратили це не одну людину годину.
А якщо кулінарна гура ще раптом виявилась жінкою, а не чоловіком, то її готували для зйомки і інші спеціально навчені люди, і на це пішло навіть більше часу, ніж на все інше. Якщо знімається чоловік, що його так довго готувати? До барбершопу вчасно сходив, кучері вкоротив, щоб в очі не лізли. М? Може, ще й брови трохи підрівняв, щоб у них влітку не застрягали мошки. Ну, ну, ну і все, в принципі, красунчик. Перед зйомкою трохи мармизу припудрити, щоб проти світла не блищало, як млинець на сковорідці. Та й по всьому. Ален Делон до входу в кадр готовий. А якщо знімається не відео, а фото, то можна навіть не пудрити. Нащо красивого чоловіка пудрити, тільки псувати красу. Інша річ – жінка. Жінку треба пудрити завжди. Жінка ніколи недостатньо Ален Делон, навіть якщо вона Мерлін Монро. Але попудрити – то тільки верхівка айсберга. Щоб підготувати жінку до для зйомки, треба пройти цілу купу складносурядних етапів. То майже як ракету в космосі запустити. Перш за все, жінку треба вмити і наново намастити зволожувальним кремом. Той, що вона намастила зранку, не підходить. Він забруднився, не питайте. Коли жінку намастили кремом, а краще ще якось хитрою сироваткою, і тільки потім кремом, то далі треба намазати базу під макіяж, а потім тональну основу для макіяжу. Ні, це не одне те саме. То основа, а то база. Ви що, читати не вмієте? Окремо ще треба базу під тіні для повік. Чому не можна одразу зробити тіні так, щоб під них не треба було окрема база? Не питайте. Чому тіней треба нанести вісімнадцять максимально схожих відтінків бежево-коричневого і потім їх занадто розташовувати? Не питайте. Бо потім постає питання туші для вій, і знаєте що? Ви будете сміятися, але під неї теж треба окрема база. Інакше ту туш зсипатиме з вій і утворювати під очима мальовничі синці. Що обов'язково треба? Коректор, скульптор, бронзер і гайлайтер. Це все знов не одне те саме, а чотири різні штуки. І все конче необхідно, щоб відтворити риси обличчя, бо тональна основа робить тон шкіри рівним, і від того обличчя видається пласким. Нащо? Нащо ми перед тим нанесли тональну основу, якщо вона нам зробила обличчя пласким? Ну ви що? А як же інакше ми зробимо тон шкіри рівним? Коротше, не питайте. У нормального візажиста то всього мало видла для лиця стільки, що вистачить обмалювати статево зрілого слона, причому не тільки його морду, а всього слона цілком. Хобот, хвіст і вуха з двох боків. І пензликів у візажиста більше, ніж у хірурга інструментів. І в кожного своє призначення.
То все ціла наука. Що за чим, у якій кількості, якими рухами і з яким напівпідвипердом наносити на жіноче обличчя, щоби потім поверх того всього нарешті нанести пудру. Тобто все те, що у чоловіка на обличчі було вже і так готове, пудрою шліфани і вперед. Жінці треба спочатку ретельно намалювати і витратити на це щонайменше годину, і ще окрему годину на миття голови і укладки волосся. Чи можна випустити жінку на відео без усіх цих танців з бубном? Можна, але ти одразу помітиш, що з нею щось не так, бо решта жінок, яких ти звикла бачити на відео і з якими все так, так і витратили ті кляті дві години на підготовку. І тому мають дуже свіжий природній вигляд, невимушені м'які хвилі волосся, легкий рум'янець і шкуру, що сяє зсередини. А ще вони заздалегідь витратили півтори години плюс дорога на манікюр раз на пару тижнів, коли з педикюром, то вдвічі довше. Щонайменше дві години на фарбування волосся і стрижку плюс дорога. Це ще раз півмісяця, півтора. Ще час від часу косметолог. Щоденна рутина, вмивання, зволоження, живлення, маска сироватка, далі по колу, хвилин по п'ять щонайменше вранці і увечері. За тиждень сумарно набігає година з таком, і на який-небудь спорт пару годин по пару разів на тиждень, бо з урахуванням дороги перевдягання душу менше ніяк. І це якщо не перебувати в стані героїчного схуднення, бо коли жінка в стані героїчного схуднення, вона зайнята спортом, харчування за розкладом, приготування дієтичного їдла приблизно цілодобово і ні на що більше часу і сил не вистачає взагалі. І це якщо не заморочуватись нарощенням вій, волосся, нігтів, уколами в губи, вилиці, де-інде, хірургічним перекроєнням, відрізанням чогось зайвого і пришиванням чогось нового. Навіть без усіх цих фундаментальних втручань у власний екстер'єр елементарне поточне підтримування базової форми займає в середньому сім-вісім годин на тиждень, понад година на добу. І ще не порахувала гоління чи епіляцію, то надто інтимне. До цього ми перейдемо в іншому розділі, коли вип'ємо трохи більше. І от коли ти витратила ці рутинні сім-вісім годин на тиждень, а ще окремий час на вивчення ринку косметики, закупівлі, тестування, коли власну пику вивчила настільки, що нафарбувати її можеш навіть без дзеркала в темряві навпомацки, коли голову не помила, або коли ти помила, і волосся вклала ще зранку і під гуркіт фену спланувала, що вдягнеш, бо на цей Теж треба час. От тоді, як ввечері чоловік спитає, скільки тобі треба часу, щоб за п'ятнадцять хвилин бути готовою, то, можливо, ти вистачить усього лише півгодини чи хвилин сорок. Бо що? Бо очікування від тебе такі, що за п'ятнадцять хвилин ти маєш виглядати не гірше, не гірше, ніж ті жінки на відео, в яких м'які хвилі і шкіра сяє зсередини, і які витратили на це дві години професійної роботи спеціально навчених людей.